Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про майбутнє та теперішнє тут і зараз. Насправді, образ нашого майбутнього живе у нашій уяві. Але також все залежить від того, як тут і зараз ви бачите своє життя. Наприклад, якщо людина хоче переміститися з пункту А в пункт Б, то це і буде рух з теперішнього пункту А в майбутній пункт Б. Що для цього треба, скажете ви? Потрібно виконати дві важливі умови, щоб це зробити. І перше – це чітке усвідомлення відправної точки А, тобто, де ви зараз знаходитеся, з ким ви знаходитеся тут і зараз, які маєте цінності, переконання та очікування від життя. І друга умова – це чітке уявлення про бажаний пункт Б, тобто чіткий образ майбутнього у всіх деталях та ярких кольорах. До речі, тільки тоді можна починати свою подорож до бажаних мрій і цілей, коли образ майбутнього вже сформований досить чітко. Для того, щоб усвідомити свою відправну точку А, тобто те теперішнє, де ви знаходитесь, я пропоную вам зробити корисну вправу. Вам буде потрібно приблизно 15-20 хвилин часу сфокусуватися на цій вправі. Візьміть чистий аркуш паперу і напишіть відповідь на 5 важливих запитань, які відображать вас і ваше життя прямо зараз. Перша відповідь, яку треба дати: яка метафора мого життя? На що схоже ваше життя? Метафорою може бути історія, фільм, казка або картина, це не важливо. Друге питання. Хто я у цій метафорі? Яку роль я відіграю в цій метафорі? Третє питання. Як я відношуся до своєї ролі та які в мене виникають почуття, коли я думаю про цю роль? Четверте питання. Як це моє відношення впливає на результати, які я отримую зараз у своєму житті? І п'яте питання. Як це моє відношення впливає на мої результати, яких я не отримую з якоїсь причини? Так от, якщо ви знайдете ці 15 хвилин, щоб розписати відповіді на ці питання, то, повірте, інсайти про себе вам будуть гарантовані одразу. Точно можу сказати, що у кожного буде своя метафора. Хтось відкриє для себе, що він, наприклад, герой-рятівник. Хтось відкриє для себе, що він шукач пригод, а хтось, можливо, попелюшка чи спляча красуня. Все дуже індивідуально. За кожною метафорою стоять життєві принципи, переконання, цінності, вірування, які мають безпосередній вплив на вашу метафору життя і на те, як же ви живете тут і зараз.
І це буде відправна точка А, це теперішнє, з якого ви будете рухатися у майбутнє. Але ви можете запитати, а якщо не створювати у своїй уяві образ майбутнього, то що буде? Відповідь проста. Внаслідок вашої пасивної позиції майбутнє обов'язково буде, воно обов'язково настане. Але яким воно буде, невідомо. Так от, майбутнє може бути свідомо створеним або може бути несвідомим. І також може бути і руйнівним. Все залежить від того, до чиїх образів майбутнього людина приєднається. Тобто, якщо не створювати власний образ майбутнього, то ви будете залучені до чужих образів майбутнього, і вами керуватимуть ті, хто створює свої образи майбутнього. Ви будете захоплені чужими образами майбутнього, хочете ви того чи ні, якщо ви не будете створювати свій образ майбутнього. Мабуть, виглядає трошечки заплутано, але важливо зазначити, що при цьому свій образ майбутнього потрібно підтримувати щодня надією та вірити в нього. І тільки так тоді ваш образ майбутнього задає вектор течії вашої енергії і вектор створення вашого життя. Точно можу сказати, що у світі існує конкуренція, до речі, образів майбутнього. І перемагають ті образи майбутнього, які мають найбільший заряд, які мають найбільше енергії. І якщо, так би мовити, годувати образ майбутнього страхами, образами або ненавистю, то образ майбутнього буде руйнівним, а не таким, який створюють, позитивним. До речі, люди, які не вміють прислухатися до себе і не створюють свій образ майбутнього, їх можуть залучити сильні і чужі образи майбутнього інших людей. Тому, якщо людина не виявляє свою силу і волю, то вона буде захоплена чужими мріями і цілями, і буде таким чином обслуговувати чужі мрії і цілі. Завжди було так, що люди закликають один одного розділяти свої цінності і смисли. Тому образи майбутнього конкурують один з одним. До речі, з минулого часто тягнуться образи та страхи. Тому часто людина витрачає свою енергію не на створення позитивного образу майбутнього, а на боротьбу із минулим. Тому, до речі, важливо вміти минуле відпустити, щоб звільнити велику кількість енергії. І тоді цю енергію можна витрачати на планування та створення свого нового образу майбутнього.
Також дуже важливо зазначити, що майбутнє потрібно представляти реалістичним, а не ідеальним. Тоді у вас буде більше шансів, що воно реалізується. При цьому важливо пам'ятати, що майбутнє завжди амбівалентне, в ньому є і хороше, і погане, як у всьому житті. І якщо ваше майбутнє реалізується на 70% від бажаного, то повірте, це дуже-дуже добрий результат. Існують різні варіанти, як можна створювати свій образ майбутнього, як простими словами можна створити своє майбутнє. І перше, найпростіше, наприклад, загадати бажання на Новий рік, можливо, або супроводити це спеціальним ритуалом, який вам до душі і в який ви повірите. У всіх різні, скажімо так, способи, як направити свою енергію на своє бажання. Другий спосіб – це написати список бажань та цілей на наступний рік, розписавши їх по місяцях, тобто зробити планер із запасними варіантами, враховуючи сьогоднішню непередбачуваність. І третій спосіб – це зробити колаж із картинок або малюнок намалювати. Наприклад, я через рік, або я через 5 років, я через 10 років, я і моє життя через 10 років. І повісити його на стіну, там, де ви будете регулярно бачити цей колаж. Тобто несвідомо ваш погляд кожен день буде потрошку затримуватися на цьому малюнку або на цих картинках. Таким чином ви будете тримати фокус уваги на бажаному майбутньому. І хочете або ні, але воно обов'язково буде. Також, до речі, ви можете придумати свій спосіб, який вам до вподоби. Але пам'ятайте, планування життя – це побудова конкретного плану на дні, місяці або роки, де людина прописує свої найзаповітніші цілі та бажання. Планування також допомагає знизити загальний рівень тривоги та щоденного стресу, допомагає фокусуватися на бажаному та дає відчуття, що ви берете своє життя під контроль та впливаєте на те, що відбувається в вашому житті. До речі, це як ніколи важливо зараз, тому що дуже багато невизначеності зараз відбувається. Тому візуалізація свого майбутнього – це спосіб мотивувати себе та зробити своє життя більш структурованим і в результаті більш щасливим. Але якщо ви помічаєте, що уникаєте створювати свій образ майбутнього, або, наприклад, не досягли бажаного у минулому, то необхідно пропрацювати те, що вам заважало раніше, або заважає зараз рухатися вперед.
Можливо, це якісь страхи, або невпевненість, або прокрастинація, або просто небажання брати на себе відповідальність. Тут все дуже індивідуально. І ми будемо ще розглядати ці теми, щоб ви змогли їх пропрацювати для себе. Але, можливо, комусь знадобиться і професійна підтримка, якщо ви знайдете для себе якийсь травматичний досвід минулого, який заважає рухатися вперед. Тому будьте до себе уважні та робіть поправку на те, що при отриманні бажаного результату в майбутньому шляхи можуть бути дуже-дуже різними і зовсім не ідеальними. І це нормально. Якщо ми говоримо про результат і йдемо до мети, то шляхів може бути багато. І іноді вони ведуть через біль та переживання. Так теж може бути. Але головне пам'ятайте, що наш розвиток завжди відбувається через біль, і це нормально. Адже, як ми знаємо, все, що не відбувається, то все найкраще. Так от, якщо повернутися до подорожі із пункту А в пункт Б, якщо ми знаємо свою відправну точку і знаємо, куди ми хочемо рухатися, наша підсвідомість самостійно знайде шлях, як туди рухатися. Тому нам необхідно виконати тільки дві умови: дослідити себе в пункті А і сформувати свій пункт Б. Все інше підсвідомість зробить за вас сама. Тому бажаю вам успіху, формуйте своє майбутнє та керуйте своїм життям. А в наступному подкасті ми розберемо, як знайти мотивацію для змін у житті, як знайти мотивацію для того, щоб формувати своє майбутнє та що заважає це робити. До нових зустрічей!